Слава Україні, дорогі співвітчизники! Вітаємо вас на Сумському каналі, рубрика «Друже філософе». І сьогодні наша розмова на тему, яка тут, ну, доволі часто присутня. Тема стосовно, як нам жити ось у сьогоденні, у період, коли усі ми страждаємо, всіх нас ця війна у той або і інший спосіб вона торкнулася. Ну, страждання всім нам відомі, страждання через вбивство, через каліцтво, через втрату близьких, через розлуку, через пошкодження майна, та й безвідносно війни, страждання через зраду, страждання через якісь проблеми в професійному становленні, здоров'я, ну і так далі. От як дійсно в такій ситуації жити? Питання не тривіальне і питання важливе, оскільки якщо неправильно себе вести, то можна, може це закінчитися зле, ну, зокрема неврозом, наприклад, коли це переходить на соматичний рівень і е, ви починаєте хворіти вже, ну, серйозно хворіти, це вже хвороба. Да? Ми можемо втратити контроль над собою і ми можемо, ну, захворіти в якийсь інший спосіб через те, що ми порушили режим через ці страждання. Ми не можемо, припустимо, їсти, ми не можемо нормально спати, відпочивати. Ну, я думаю, що я тему вам окреслив. Сьогодні моїм співрозмовником є кандидат політичних наук, доцент Сумського державного університету. Він постійний гість, дуже бажаний гість Сумського каналу, Микола Назаров. Доброго дня. Слава Україні, пане Миколо.
Героям слава, дякую.
Я знаю, що ви прийшли з дуже цікавою темою на цю проблематику, тому я вам передаю слово, продовжуйте нашу розмову, будь ласка.
Дякую за представлення. Я маю надію, що не тільки нам з вами, а й шановним глядачам буде цікава тематика, про що ми поговоримо. Власне, хотів би підняти тему смислу і підняти тему, як безпосередньо людям можна з таких складних, нібито філософських розмов, книг знайти щось для себе, щоб реально могло допомагати в повсякденному житті. А як відповідати на ті всі виклики, які ви окреслили? А чи можливо це взагалі і яким чином, які є історичні приклади, як люди знаходили себе, знаходили смисл і допомагали це робити іншим людям. І я б хотів би взяти за основу нашої розмови постать такого відомого австрійського психіатра, психолога, філософа Віктора Франкла. Він написав чимало робіт. Одна з основних, я вважаю, це «Людина в пошуках смислу» або в пошуках сенсу. І, власне, хотів би поговорити про основні ідеї і таким чином підійти до нашого життя і побачити, чи може щось бути з його думок, з його книжок корисним для нас з вами в, ту, в, ту, в тій ситуації, в якій ми опинилися. Чому ми вирішили, чому я вирішив запропонувати, власне, цю тематику? Тому що вважаю, що історичні паралелі більш ніж очевидні. Ми сьогодні живемо в часи війни, в часи страждань, і е, е, паралельно, можна сказати, е, е, також страждав Віктор Франкл і його покоління в минулому столітті під час війни, і, власне, він також, як відомо, був е, у концтаборах. І таким чином він і як філософ, як мисляча людина, і як психіатр практикуючий, осмислював, яким чином людина в надекстремальних складних умовах може знайти себе, не втратити розум, не втратити віру і продовжити жити, і працювати, і любити, і творити. І в той же час він практично пройшов всі ці муки концтаборів, заключення і таке інше, і зміг практично перевірити от всі свої теорії, побачивши, а як жити, як знаходити смисл, коли ти знаходишся в камері, коли, в принципі, невідомо, як це все закінчиться, чи вийдеш ти колись з неї, чи не вийдеш, і як в таких умовах знаходити смисл, і, власне, як, як далі жити. І тому я вважаю, що, по-перше, раджу всім підписникам, всім глядачам обов'язково прочитати цю книгу. Книгу Віктора Франкла «Людина в пошуках смислу». Це, я вважаю, обов'язково для кожної мислячої людини, безвідносно до віку. Це буде дуже актуально саме сьогодні.
Да, тим більше, що <clears throat> книга читається неважко. От, він якось унікально це передав, по-перше. По-друге, я так вважаю, що було б доцільно, щоб ви а, якби зробили таку паралель, про це говорили тут часто у студії, синдром відкладеного життя. Що от зараз у багатьох людей ось такі настрої. Ми чогось чекаємо, там чекаємо перемоги, настане рай.
А, ну, навіть після перемоги, я скажу, а це ще треба розбиратися, що ми маємо на увазі перемога. Я не думаю, що тільки звільнення України від ворога. Почнеться також складний період, правильно, економічного відновлення, становлення. Нам всім треба зрозуміти, хто ми є. І, ну, для мене, з точки зору такого релігійного філософа, зараз Бог дивиться на нас і якби запитує, а ким ви хочете стати, українці? От придумайте собі, ви хто? От, яке становлення, becoming, да, філософський термін становлення, ви хочете зараз пережити? А це питання до кожного з нас. Тому чекати, що щось буде в майбутньому, а, я думаю, не варто. Я попрошу зараз Миколу Сергійовича розповісти в концтаборах, що були, було з людьми, які чекали там, да, от, ну, от про цю всю історію вже конкретніше до історії Віктора Франкла.
Угу. У Віктора Франкла є книга, де він доволі детально описує життя в концтаборі, всі ці жахи, в той же час з філософської точки зору, психологічної точки зору намагається показати, яка модель поведінки сприяє виживанню і, більш того, розвитку. В таких умовах можна ще й розвиватися. А які моделі поведінки, навпаки, людину морально, фізично вбивають. І дуже важливий, до дуже важливого висновку Віктор Франкл приходить, що якщо я як людина можу вижити і е, зберегти і розум, і, і психіку в концтаборі, то як ви це не можете зробити в, в, ну, в житті в звичному? Так? Тобто він апелює до того, що якщо така кількість людей пройшли концтабір і змогли е, залишитися людьми, то чому ви страждаєте в набагато кращих умовах, коли ви живете в своїх там квартирах, домах, можете більш, більш-менш розпоряджатися своїм життям, як ви не можете себе знайти, якщо в, в, в оточенні можна, можна жити, можна розвиватися, можна себе знаходити. Щодо концтабору, він говорить те, що ось люди, які жили відкладеним життям, вони е, психічно дуже швидко зламалися.
Тобто, я вибачаю, сподівалися, що незабаром зараз їх випустять, так?
Е, це може бути різне, це може бути як те, що все закінчиться там через тиждень, нас визволять.
Дві-три тижні, два-три неділі все.
Да, да, от як, як нам говорили.
Ага.
І це перше. А друга крайність – це те, що це вже ніколи не закінчиться.
Угу.
Ми тут назавжди, ми тут назавжди, немає смислу нічого планувати, немає смислу, ну навіщо мені вчити там іноземну мову, якщо я вже звідси ніколи не вийду. Тобто це дві крайнощі, і люди, які себе заганяли в ці психологічні крайнощі, вони е, з великою вірогідністю сходили з розуму. Хто виживав? Той, хто абстрагувався, прийняв той факт, що ти не контролюєш, коли ти звідси вийдеш, ти не знаєш, коли війна закінчиться, ти не знаєш, коли союзники звільнять ці території.
І чи звільнять?
І чи, і чи звільнять, але ти...
Це ж було неочевидно, правильно?
І це було абсолютно неочевидно, тим більше <laughs> смартфонів не було, телевізору не було, люди знаходилися в інформаційному вакуумі, вони не розуміли, який рік, там, що відбувається, да, де взагалі проходять битви, і що там Радянський Союз вже погнав німців назад. А, вони ж не знали про це, не факт, що їм про це говорили. А хто міг втриматися в цій ситуації? Віктор Франкл говорить, що ті, хто прийняли долю, прийняли те, що війна, війна прийшла, що їх, що вони в оточенні, але у них є життя і є їхня внутрішня свобода саме зараз. І от саме зараз, от протягом дня, ти можеш спілкуватися, писати, читати, якщо є можливість, вчити іноземні мови. І ось ті, хто зібрався і зміг знайти собі заняття на сьогоднішній момент, той, хто зміг жити, можливо, навіть не тільки для себе, а і завів е, друга в концтаборі, з яким спілкувався, яким, якому намагався допомогти, ось ці люди вижили, які знайшли певний смисл, можливо, навіть не тільки в собі, а й в своєму ближньому, у якого там, якому, можливо, ще гірше, ніж тобі, тому що там він хворий, наприклад, і люди були в концтаборі, які ще допомагали своєму ближньому, не лише думали про своє там спасіння, своє життя, а вони думали, що ось я ще маю допомагати своєму новому другу, тому що йому ще гірше, ніж мені. І ті люди, які змогли знайти для себе навіть в таких жахливих моментах оцей смисл жити ради іншого чи ради, заради певної діяльності, заради розвитку, ось ці люди ментально, психологічно змогли абсолютно пережити це все, і коли вийшли, вони були абсолютно нормальними людьми, як Віктор Франкл, можна подивитися його в Ютубі, є його невеличкі такі інтерв'ю вже після виходу з концтаборів. Абсолютно звичайна людина, яка зберегла ментальне здоров'я, психіку і може вільно, спокійно рефлексувати на ці теми.
Ви знаєте, тут я не хочу, щоб у глядачів якби склалося таке враження, що Віктор Франкл там недовго був концтабор. Я попрошу вас все ж таки розповісти, які страждання пережила ця людина. Із, із родиною.
Е, да, насправді це, це не те, що було там тиждень, це, це тривало достатньо довгий час, і його ближні також були е, в, в, в заручниках. Е, тому йому є що сказати. Йому є що сказати. Я ще що хотів сказати.
Віктор Франкл, вважається, запропонував такий термін, як екзистенційний вакуум. Ось це також важливо, і, і це також стосується ось нашого сьогоднішнього життя. Він говорить про те, що ось епоха традиції, вона пішла, коли жорстко регламентувалася церквою, наприклад, як ти маєш жити, які мають бути відносини в суспільстві, хто головний, хто ні. Ось ця епоха пішла, і прийшла епоха, коли ти сам маєш в значній мірі вирішувати, ким тобі бути, як організувати своє життя. Тобто у людини з'явилася більша ступінь свободи обирати там і свою професію, і свій фах, і, і власне, і де жити, в якій країні жити, і таке інше. І ось це жахає людину, це, це приносить їй величезні страждання, коли за неї не вирішує церква або держава, що робити, де працювати, і коли щоденно треба робити цей вибір. І Віктор Франкл вводить цей термін е, філософський, який називається екзистенційний вакуум, коли е, суть е, існування людини знаходиться в вакуумі. Я не знаю, навіщо я існую. От раніше мені говорили, що я маю робити. Я маю працювати в полі, я маю працювати на тракторі там, або ще щось. А сьогодні нам в значній мірі не диктуються, не диктують, що робити. І ти маєш зрозуміти, на кого вчитися, де працювати, ким бути, в Україні залишатися чи шукати кращої долі за кордоном. І, безумовно, чому неврозів стало більше, чому люди почали хворіти на різні психічні захворювання? Тому що людині дуже страшно і не хотілося б брати на себе всю цю відповідальність. Робота є в того ж Еріха Фромма, наприклад, якщо ми трішки відволікаємося, російською «бегство від свободи».
Ну, втеча від, втеча від свободи.
Втеча, втеча, втеча від свободи, де, власне, Фромм і продовжує ось цю думку, яка закладена в ідеї екзистенційного вакууму, що людина індустріального суспільства, вона намагається бігти від свободи, вирішувати і брати на себе відповідальність. І в чому феномен тоталітарних режимів двадцятого століття? В тому, що людині так було страшно брати на себе відповідальність, що краще віддати її вождю, авторитарному лідерству, щоб вони вирішували і вони забезпечували і таке інше. Таким чином, екзистенційний вакуум – це страшна штука, від якої треба намагатися піти шляхом розуміння, власне, що робити, ким бути, і я думаю, про це ми зараз і поговоримо.
Ну да, <clears throat> я би хотів розкрити філософський от аспект цієї проблематики. Я подібне читав у трьох філософів: Томазо Кампанелла «Місто сонця», Квінт Северін Боецій «Втіха філософії». Обидві книги написані в тюрмах. Причому вони були приречені. Що значить людина потрапила в тюрму? Це ще гірше, ніж от зараз війна. Зараз ми всім суспільством, разом з державою, з президентом і Збройними силами. А коли тебе, ти в тюрмі і тебе вб'ють, якби тебе і суспільство віддало. Тобто отут оцей екзистенційний вакуум, особисте спустошення, ну так простіше скажу, він ще більш драматичний. Тобто в тебе нічого нема, в тебе в душі ось така діра пробоїна. І Бог задає питання, а, а розберись, а хто ти? От нічого нема. А ти хто? Ти от особисто хто? Якщо ви це перейшли, це биками становлення пережили, то це якраз той випадок, як ото в пісні, да, чи вірш, що не вбиває, робить сильніше.
Угу.
А далі, Марк Аврелій Антонін, римський імператор, філософ на троні, пише тільки дві книги «Наодинці з собою» та «Роздуми». Ну, імператор, але він був дуже не, невільною людиною, в тому сенсі він змушений був воювати, розбиратися з цими справами, це видно його, це обтяжує. Да. Менше з тим він пише тільки два, два твори, і це просто шедевр. Я, до речі, раджу, теж чита, читається нескладно. От. А що стосується, у вас прозвучало неврози, от, психіка. Ви знаєте, я зараз захоплююсь фізіологічними аспектами мислення. Це пояснюється домінантою. Домінанта – це ну, запалення. Да? І от тобі у зв'язку з стражданням і цим пустотою виникає дуже для тебе небезпечне запалення, яке зараз тебе спалить. Ну, дійсно, це може закінчитися алкоголем, нарк- наркоманією, якоюсь лудоманією, ігроманією, Бог знає чим, і самогубством. От якби такі дороги. Тобі треба розпалити іншу домінанту, свою особистісну, інший вогонь. Дати відповідь на запитання, він в тебе є? Він є в кожній людині. Не треба думати, що у вас у всіх людей це є, щось особистісне. Як правило, це виражається в творчості. Пишіть вірші, грайте на гітарі, танцюйте, займайтеся спортом, це теж творчість. Розпаліть те, що ви любите, те, чим вам приємно займатися, і бажано, щоб це ще було суспільно корисно. От якби філософія разом з фізіологією, якою також зараз опікуюсь, дає якби пояснення цих речей також. І Віктор Франкл – це ну, такий яскравий приклад, і він же ж популярна людина, і це ще один плюс для нього, він став популярним. Тобто це, його знання здобуло поширення серед людей.
Да, і, і Є в Ютубі невеличке його інтерв'ю, де він задається таким питанням. От, здавалося, він говорить про Сполучені Штати Америки, про молодь.
Угу.
І прийнято думати, що от якщо задати питання американській молоді, а що для вас важливо, що для вас надважливо в житті, то ну, чомусь він, Віктор Франкл говорить, що і журналісти, і там різні письменники говорять гроші. Да, там американська мрія, гроші, заробити мільйон там, і, і, і так далі. Але він, Віктор Франкл проводив соціологічне дослідження з колегами, і вияснилося, що лише шістнадцять відсотків американської молоді вважають, що гроші – це є найбільша мета, заради чого вони мають жити, працювати і так далі. Лише шістнадцять відсотків, а не там. А яке основне питання? Як знайти себе? В чому смисл мого існування і навіщо я взагалі тут є? І парадокс в чому, що після Другої світової війни там, в Сполучених Штатах Америки йде стрімке економічне зростання, нібито все є, а відсоток самогубств серед молоді експотенційно зростає. І от Віктор Франкл на фоні цього починає додатково роз, е, е, мислити, що виявляється, рівень життя в країні, він не дуже корелює з тим, е, ну, скажімо, з рівнем самогубств, з самовідчуттям людини. Тобто економічно нібито країна може бути на підйомі, е, зарплати, пенсії підвищуються, а молодь не хоче жити, не бачить смисл і закінчує через те, що ви говорили, алкоголь, наркоманія і суїцид. І тому Віктор Франкл говорить, що ось скільки в тебе грошей, який твій рівень життя, це не завжди напряму корелює з тим, як ти себе відчуваєш і наскільки ти хочеш жити далі. Є набагато більш складні питання, які насправді важливі. І я хочу сказати, що от, в чому цінність Віктора Франкла? В тому, що він представник цієї австрійської е, психіатричної школи. Да? От, от Фрейд про що говорив?
Класика, да?
Фрейд говорив, фокусувався на людині, на там, її бажаннях несвідомих і таке інше. А, а на чому акцентує увагу Віктор Франкл? В тому, що головне е, е, визначення людини – це пошук смислу. Що людина робить найголовніше в житті? Вона намагається зрозуміти, навіщо вона тут е, знаходиться, що їй робити і взагалі чи є в цьому смисл. Тобто людина – це не про е, е, потяг до влади, як у Ніцше там, чи Адлера, наприклад. Це не якісь несвідомі бажання, як у Фрейда, а це пошук, тяга до смислу. Людина все життя Незважаючи на рівень інтелекту, національність, рівень життя, людина хоч в Штатах, хоч в Африці, хоч в Азії, хоч в Україні, хоч в Європі буде тяготіти до визначення того, навіщо я тут є і що я хочу робити. І хочу продовжити те, що ви сказали, як себе знайти. Да? От Віктор Франкл говорить, що мистецтво – це одна із складових, коли ти, власне, знаходиш себе, знаходиш свій смисл, і таким чином це важливо, ти розумієш, навіщо ти це жити, навіщо жити. І друге важливе, що говорить Віктор Франкл, що пошук смислу, він в значній мірі пов'язаний з тим, щоб знайти когось або щось, заради чого ти готовий жити. Тобто пошук смислу – це не про те, як зробити себе щасливим через там гроші, яхти, подорожі, таке інше. Це, наприклад, людина, заради якої ти хочеш жити. Це твоя дружина, це твоя дитина, це твої батьки, це е, суспільство, це Україна. Тобто е, людина, яка заради України готова е, воювати і віддати своє життя, вона безумовно знайшла смисл. Ця людина не, не заради себе любимого е, живе, а заради певних абстрактних цілей. І це одна з основних, е, один із основних інструментів, які пропонує Віктор Франкл, на які я хотів би для е, глядачів каналу зосередитися. Знайти щось поза межами себе, когось, щось, заради чого ти готовий щодня працювати, жити. Це може бути людина, це може бути яка, якась абстрактна річ, як спільнота, держава, це може бути хобі. І тільки погрузившись в це, віддаючи своє життя, свої сили заради когось або щось, можна знайти смисл.
Ну, тут, на жаль, вже нам час фіналізуватися, але дещо поговоримо ще. Тут два аспекти важливих. Ну, по-перше, про те, що рівень фінансової спроможності, нема причинно-наслідкового зв'язку між цим сенсом, да, от ви сказали. А от Швеція. Ну, Швеція завжди у нас асоціюється з тим, що там, ну, люди, люди живуть заможно. А менше з тим фіксується велика кількість самогубств. Ну, не в цей рік, я в цей рік не знаю, там, ну, саме в Швеції. Я, до речі, раджу подивитися фільм, шведський, називається «Останній день Уве».
Угу.
Там, ну, людина втратила, померла дружина, і ось він, людина займається тим, що хоче повіситися. Да? А якби якісь обставини його залишають тут. Ну, подивіться от якраз на цю тему. Щодо, от я, ми говоримо про пошук сенсу в творчості. Я просто не хочу, щоб у людей склалося враження, що там треба обов'язково вірші писати, там малювати, треба там співати. От подивіться в Тіктоці зараз. Люди публікують відео, як вони вирощують у парниках зараз там, а, а, вони вирощують редис, там, зелень. А, це ж витвір мистецтва, ці парники.
Це ж, це ж теж а, пошук сенсу. Їм подобається. І що значить зараз зелень принести вирощену в парниках? Це ж зробити суспільству добре, додати необхідні речовини.
Угу.
Тобто це все виявляється і в сродній праці, навіть не навіть, а і в робочих професіях, в тому числі, скрізь. Але щоб це вам подобалось, як каже Микола Сергійович абсолютно правильно, суспільно корисне. Я тут ще би додав визначення сенсу людини Мартіна Хайдегера, пастух буття. Ми, в принципі, ну, чому тут з'явилися, дати відповідь ми не зможемо. І це дуже добре.
Угу.
Відповідь буде там далі. Да?
Угу.
От. Ми можемо відчути задоволення від того, що ми робимо от, в творчості, і правильно абсолютно ви говорите про інших людей, якраз корелюється з цим визначенням пастух буття. Спасіть буття. <laughs> Навіть в концтаборі, під обстрілами, втративши кінцівки, втративши свого рідного, десь так.
Ну, я маю надію, що наша розмова принесла задоволення не лише нам двом, а й нашим глядачам. І, знову ж таки, якщо будуть питання, із задоволенням поспілкуємося в чаті до цього відео і, власне, в Фейсбуці також.
Добре. Шановне товариство, перш за все хочу підтвердити слова Миколи Сергійовича. Давайте обговоримо це все, причому краще це от в Ютубі безпосередньо під відео робити. У такий спосіб ми допоможемо цьому відео поширитися. Бачите, тема стосується, я думаю, кожного українця. Сьогодні ми говорили про Віктора Франкла, про його історію і про те, ну, як, як, що нам робити з цими стражданнями, та, як жити саме тут і зараз, у цей період. Моїм співрозмовником був постійний гість рубрики «Друже філософ» і кандидат політичних наук, доцент Сумського державного університету Микола Назаров. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.